Дружини, матері, рідні та близькі полеглих захисників села Бірки на Зміївщині власними силами встановили меморіальні дошки героям на Алеї Слави. Урочисте відкриття відбулося двадцять сьомого вересня. Вже восьмий рік на Алеї Слави стоїть пам'ятна дошка Євгену Зірнію, що тридцять сім років поліг на Донеччині. Був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. З початку повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну на війні загинуло сім захисників села Бірки. Кілька місяців тому родичі бійців вирішили увіковічнити пам'ять про воїнів. Виключно за власні кошти, власними силами вони створили сім пам'ятних дошок, на яких викарбовано сім імен наших героїв, чиїхось синів, коханих, татусів, братів чи друзів. Їхні сім'ї досі не оговталися від страшного горя і хочуть, аби пам'ять про полеглих жила вічно.
Ми, дружини загиблих, зібралися в цей не дуже гарний час. За свої кошти ми зробили дошки нашим захисникам, нашим чоловікам, батькам, нашим синов'ям, щоб вони були завжди в пам'яті не тільки нас, як рідних, а й односельцях, і нашій завжди Україні.
Юрій Євгенович Білецький загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року на сорок другому році життя. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Стовбур Євген Олександрович народився двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. У захисника не витримала і назавжди зупинилося серце. Євген не дожив до своїх тридцяти трьох років лічені дні. Олександр Миколайович Плошенко, сорокашестирічний герой, загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року під Куп'янськом, нагороджений медаллю захиснику вітчизни від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року та медаллю незламним героям російсько-української війни від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Роман Андрійович Марьонкін був відзначений нагородою медаллю імені Івана Сірка та медаллю захисника вітчизни від восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року. двадцятип'ятирічний Роман загинув на Різдво двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого у боях на Донеччині. Руслан Миколайович Михайлов мав численні нагороди, нагрудний знак «Гідність і честь», ним він був нагороджений у дві тисячі шістнадцятому році, та медаль «десять років сумлінної служби», якою воїн був нагороджений в червні дві тисячі двадцять другого адміністрацією Державної прикордонної служби. Загинув герой у тридцять п'ять.
десятого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок вибухової травми. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Андрій Володимирович Никифоренко, герой, загинув на тридцять шостому році життя двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Оріхово-Василівка Бахмутського району. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня від двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Сергій В'ячеславович Холод, йому було двадцять шість. Захисник був нагороджений медаллю «Герой Іловайську». Загинув воїн тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи військовий обов'язок в боях за місто Миколаїв. Світлини захисників, що встановили на Алеї Слави у центрі Бірок, нагадуватимуть землякам про справжню ціну свободи, зберігатимуть пам'ять про наших воїнів вічно живою. Низький уклін та вічна пам'ять нашим полеглим бійцям. Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».